Всім привіт! Це знову Олексій, а це значить, що зараз буде смачно. Беремо фольгу, відриваємо, складаємо навпіл і ще раз. І робимо конус. Ось такий. Беремо листкове тісто, нарізаємо на смужки, накручуємо на конус, змастили жовтком сто вісімдесят на двадцять п'ять і маємо трубочку. Тепер беремо три яйця, відділяємо білки, дрібка солі, чайне соку лимона, беремо міксер, збиваємо до пишної піни. Ось такої. Тепер беремо цукор і воду. двісті двадцять цукру, шістдесят води. Варимо цукровий сироп п'ять-сім хвилин. Додаємо сироп в білок. А якщо міксера у вас досі немає, заходьте на hotline ua. Тут ви зможете вибрати собі ідеальний міксер, а також знайти, де купити його вигідно. Адже на hotline ua можна порівняти пропозиції та ціни сотень магазинів, знайти найвигіднішу пропозицію та зробити розумну покупку. До охолодження крему. Крем у кондитерський мішок, наповнюємо трубочку, робимо красиво. Смачного і до зустрічі!